Працює.
Ну, це саме головне. Машинка повністю обслугована, повністю все поміняне, ходовка повністю зроблена, тому я сподіваюся, що якщо, до речі, хлопці тільки сьогодні розказали, що шестерку, яку ми передавали рік назад, вона ще жива.
Да, ще ціла.
В шоці просто, просто в шоці, що ще та, той «Жигульок», який ми тоді красили, то він ще живий. І, звісно ж, хлопцям передаємо, у нас є трошки коробок тепла, пішли, у нас розпаковочка.
Може, є.
Пікс. Яку хочеш, яка подобається.
А.
От, от яка дивиться на тебе, таку розпаковуєш. О.
Чи надо?
Опа, нашого Андрюху везде. Носочки, то, що на консерв...
Смаколики.
консервація, так, консервочки.
Було.